Ранок третього серпня для мешканців одного з сіл, що входить до Покровської громади, розпочався з гучних вибухів. О четвертій двадцять п'ять населений пункт Срібне зазнав обстрілів.
Значить, постраждали у нас одинадцять будинків. На даний момент, поки ми вияснили цю ситуацію, вікна, двері.
Місцеві мешканці кажуть, що досі не можуть оговтатись від пережитого.
Я перепугалася, ну, звісно, я ще спала. Це десь було начало п'ятого утра. І ото я просунулася від одного вибуха. А потім ото вискочила в коридор, другий, третій. Ото таке було. Це страхилище. Я от до сих пор мене отак ось трусе, і корвалол вже пила, і барвалол, воно нічого не допомагає.
Ви що, мене чисто по голові, я оце сплю, а воно чисто то за стіною мене товче. Я одіялом вкрилася, до стіни притулилася і молюся, Отче наш, що Бог дасть, та й буде. Дуже я злякалася. Постраждав гон те. Вікна оббили, ще я з хати не винесла, вікна побиті. Там забулася сказати, одна шиферина розбита.
Староста села повідомила, що жертв серед населення немає. Наразі фахівці встановлюють масштаб руйнувань та кількість необхідних матеріалів для відновлення постраждалих будинків.